Класний. А пахне як вкусно.
Вітаю, друзі, на своєму каналі. І сьогодні ми відкриваємо 5 серій кейсів, в яких лежать ножі Балінсон. Дуже ексклюзивний контентик, насправді, дуже, я б сказав би, дорогий контентик на сьогодні. Але подивимось, чи порадує нас габенчик. Давайте спочатку розберемось, в яких кейсах може знаходитись бабка. Поки ми не почали відкривати кейси, хочу нагадати, що при досягненні 1111 підписників на моєму каналі в своєму телеграмі я розіграю сетік із дуже гарних скінчиків. Буде 7 переможців, це буде сочніший дігл, власноруч скрафчений Baby Voy і 5 АВП лапок. Тому можеш переходити в телеграмі, там в закріплених повідомленнях ти можеш знайти цей розіграш. Чекаємо досягнення цієї цілі. Самий перший кейс, який був створений з бабкою, це прорив. Операція. Дивимось, які у нас тут бабки є. Один із самих прикольних — це градієнт. Ну і далі, чесно кажучи, вже пішли не дуже. Ну, цей поверхневий гард. Окей. Very good. А так, ну, максимально дефолтні, шарпацькі ось такі скінчики на такий шикарний ножик з такою класною анімацією. Другим кейсом у нас є сновидіння та кошмари. Тут уже більш цікавіші прайси, чесно кажучи, на такі ножики. Це Еміральд. Еміральд, той, що нам випав. Шкода, що не бабка. Але сьогодні ще подивимось, що нам буде випадати. Ось такі, в принципі, скінчики на бабку можна отримати із кейсу сновидіння кошмари. І насправді це наразі самий дешевий кейс, з якого можна реально отримати бабку. Але ми отримали ось такий от фальшик Еміральд. Добре, третій кейсик у нас це операція Riptide. Тут у нас, в принципі, серія точно таких же ножів, але кейсик 4 рази дорожчий, ніж ось цей. Четвертий кейс вже з третьою версією ножів Balinson. Тут ми бачимо Doppler Sapphire, Doppler Rubin, і тут прайси, ну, дуже прям цікаві. Також чорна перлина, ну і в принципі всі інші доплери, плюс мраморний градієнт. І, звичайно, це Spectrum 2 з точно таким ж, в принципі, сетапчиком. Ну і давайте спробуємо знайти хоч один із таких ножів з 50 кейсів у Габена. Шановні гості, сьогодні на вечерю ми маємо один футляр хижі води, один прорив, один спектр першої серії, 18 спектру другої серії і 19 сновидіння та кошмари. Ось ці кейси я, в принципі, ні разу не відкривав. Відкривав тільки прорив буквально пару разів, оце в прошлому відосі, коли нам випав ось оцей шикарний ніж Еміральд. Але випав він із сновидіння та кошмари. Коротше, не буду тягнути Габена за ніж, полетіли відкривати вже ці кейси. Починаємо із сновидіння та кошмари, і нехай це буде отакий п'ятий кейсик. Перший з прокруточки, далі будемо скіпати. Будемо. Ой-ой-ой, червоний дав понюхать, оце дуже поганий знак. Оце дуже поганий знак. З статтреку ми починаємо. Другий кейсик заходить на базу, відразу фіолочка. Ну, треба просто брати і скіпати.
Окей. Кормимо Габена. Максимально кормимо Габена, тому що. О, ще одна. Це дуже поганий знак. Оце прям дуже-дуже поганий знак. Давайте прокруточку. Прокруточку. Пішли, поїхали. Пішли, поїхали. Сьогодні нам потрібна тільки бабка. Всі інші ножі, ну, нас просто не цікавлять. Так, тут є що, консолечка заготовлена. Все окей. Полетіли, полетіли. Сподіваємось на заноси від Габена сьогодні. Хоча б пару червоних словити вже нас розовий залітає, і це, я вам скажу, дуже поганий знак. Минулий раз нам сипала синька і випав фальшик Еміральд. Сьогодні щось починає насипати фіолетового, рожевого, і це означає, що, чесно кажучи, заносики ми, напевно, сьогодні не будемо очікувати. Я не знаю по рахунку, який це кейсик, але давайте, от нас сновидіння та кошмари сьогодні не дуже хвилюють, і поміж двох фіолок у нас ми вже таке бачили. І тоді в цей відос ми вибили, чесно, я не буду зупинятися, нагадувати, що ми вибили Еміральд, тому що це реально дуже гарна така новина. І давайте ми три кейсики буквально ось так візьмемо, проскіпаємо. Нехай це буде жертва Габенчику. Давай ось оцей. Окей, все, далі полетіли відкривати, насолоджуватись прокруточкою і очікувати на золоті вінки, які у нас в цьому відосі, сподіваюсь, будуть. Але краще це буде не з цього кейсу, а, наприклад, з якогось отакого. Але, нагадаю, що тут випадає якраз той самий Еміральд, який коштує 14 тисяч доларів, а можливо навіть і дорожче. Так, золотих вінків ми тут не бачимо, і тому продовжимо відкривати наші кейси. Вони закінчуються щось максимально швидко, залишилось буквально, не враховуючи цього, три кейси сновидіння та кошмара. Окей. В принципі, ось сінічка мене влаштовує. Нехай насипає сінічка, і потім вишенькою на торті буде золотий віночок. Так, фіолочка. Оце мені вже не подобається. Хоча б червоний міг би він дати, от статрек ось отакий от. Я був би йому дуже вдячний, тому що з цього кейсу, ну чесно, окрім ножів, ну тут нічого немає. Ще одна фіолка, і це, чесно кажучи, максимально погано. Давайте добиваємо вже останній кейсик сновидіння та кошмари. Сподіваюсь, тут нічого не випаде, а далі ми виб'ємо Доплер Рубі, наприклад. Переходимо до ось цих кейсиків, яких у нас по одній штучці, і в принципі щось рожеве або ось червоне статрек щойно з фабрики мене теж влаштує, тому що <laughs> там прайсики, ну, в принципі, дуже цікаві. Але навіть червоним тут і не пахло. Нам дали понюхати буквально спочатку. Це МПшечка була зі сновидіння та кошмару. І в принципі на цьому все. Спектр футляр, який я, в принципі, ні разу не відкривав.
Щось із цього, в принципі, мене влаштує. Давай мені отакий севедов. Я їх так полюбляю, от особливо після крафту на колекцію Dust. Коли ми йшли до якраз дігла Blaze. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це за байти? І навіщо це таке от робити? Колекція Прорив, Балінсон. Прийди. Я тебе прошу, віночки, вони такі, кстати, от прикольні, тому що вони от якраз це єдиний кейс, з якого гарантовано випадає, якщо це випадає золото, випадає Балінсон. Добре, у нас залишається футляри Спектр, і в принципі я пропоную штучки 3 просто взяти і скіпнути. Фіолочка відразу залітає. Синічка. Ще одна фіолочка. Блін, я ж кажу, це дуже поганий знак. Це дуже поганий знак, коли випадає фіолочка. Що ми в прокрутіку тут можемо побачити з вами? І це буде, звичайно, скара. Пльоточка. Окей, окей. Полетіли відкривати ще один. По-моєму, віночки ми сьогодні не побачимо. Але, ну, не кожен же ж день нам вибивають віночки, правильно? В принципі, чесно кажучи, я цей раз навіть вже нічого не очікую, тому що, ну, фальшик Еміральд дав про себе знати, і, в принципі, я думаю, найближчі кейсів 200 мені голду можна навіть не очікувати. Яка прокруточка? І випадає нам статрек глачок. Консолечка нам тут не потрібна. Ага, звичайно, звичайно. Ладно, не буду портити вам картину. І давайте подивимось прокруточки, тому що Spectre 2, як я і казав, я раніше не відкривав, і це мій перший опенкейс саме по спектру другої серії, де ми можемо знайти той самий заповідний ніж Балінсон. Окей, оце мені дуже подобається. Синьку я полюбляю, тому що якщо сипе дуже багато синьки, Габен може поставити дещо цікаве. У нас залишається скільки? 7 кейсів буквально, як вони тають на очах. Фіолка. Ще й така пошарп. А, ні. Майже без подряпин. Полетіли. А червоний, ну, хоч одне червоне з цього опенкейсу. Ми побачимо сьогодні. Ні, це буде фіолочка. Майже, дивіться, навіть флотик не дотягнув щойно з фабрики.
І ще один глок неземний. StatTrak. Ну, імператриця. Імператриця була б топчик. Ну, чесно, мені навіть голда не потрібна, Габен. Що ти мені сипеш? Що ти мені сипеш? Ну, чесно, що це таке? І що з цим робити, я навіть не знаю. Залишається буквально 3 кейси. Імператриця. Будь ласка. Знову. Ні, ну я ж кажу, мені ось це дуже не подобається. І знову майже без подряпин. Що, дивіться? Просто одна тисячна і все, і все. І це вже щойно з фабрики. Ні, він видає ось 0,7, 0,1 флотик. Окей, залишається два кейси, і ми підходимо вже до фінішу. Окей. Останній кейс. Що нам він зараз покаже? Глачок. Ну, тут, в принципі, можна було і не сумніватись. Приємний бонус для тих, хто додивляється мої відоси до кінця, я закупив для вас ще 10 отаких кейсів. Ну і, звичайно, 10 ключів залітають на базу. Давайте буквально жертву Габену скіпнем 3 буквально ось таких кейсики. Окей, сінічка, сінічка, це прям дуже добре. Після сінічки завжди насипає добряче голда. Давайте це перевіряти. Так, і це знову 5-7. Та що ж таке? Що ж ти будеш робити? Окей, відкриваємо ще один кейсик. Я б дуже хотів побачити. Ой-ой-ой, фіолочка, що це таке? Я думав, може, хоч фіолочку цю рожеву постави. Ні, він зажлобився це зробити. Відкриваємо 46-й кейс за сьогоднішній відос і дивимось, що у нас випадає. І це випадає навіть фіолочка, а цей раз не докатується. Ну давай уже з цього кейсу, може, мені її поставиш, а? Ну що ти даєш мені її спочатку понюхать, потім понюхать, а зараз? Може, давай? Давай фіолочку. Ні, він видає мені скарб. Та що ж таке? Взяв, подразнив, значить, оцим фамасиком і видав мені скарб. Я вважаю, Габена треба штрафануть на голду, наприклад. За такі приколяси, за такі фокуси, чесно. Просто Габенчику хочеться оцей скар, оцей 5-7 відправити. Ага, МПшечка. Все, супер. Заключний кейс, 50-й за сьогодні. Відкриваємо і насолоджуємось прокруточки.
Ай-яй-яй-яй-яй, ну на фінал, ну такий фінал міг бути. Ну він спеціально байтить, щоб я, напевно, закупив ще кейси і <laughs> відкрив вам ще штук 50 кейсів. Так, у підсумку ми отримали 39 сіняк, 10 фіолок і буквально одне рожеве. Став вподобайку на цей відос, якщо тобі подобаються опенкейси, щоб я розумів, що я не зря ось трачу такі бабки для того, щоб отримати 10 фіолок і одне рожеве. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.